Так чому ти досі не в бізнесі? Ти вже довела, що можеш встигати на всі дедлайни, навіть якщо залишилось 5 хвилин до опівночі. Насправді сценарій бідної сирітки, яка не може вилізти із кухні, тому що і батьки були небагаті, і родина, і я не буду пробувати. Ти реально поміняла свій голос на мужика? А чому ти досі не відкрила власний подкаст чи вокальну школу? Твій талант – це твій капітал. Досить мовчати. Час монетизувати свій власний голос. Чому замість власної компанії у тебе досі 6 співробітників гівворкінгів і один токсичний, який хоче тебе отруїти? Ти CEO від природи, але делегуєш чомусь все гномам. Пора стати головною у своєму бізнесі. Скільки ще будеш прокрастинувати, спати по 100 років – це вже занадто. Будильник твоєї душі вже дзвонить. Пора прокидатись. Палац, свобода пересування, і ти ще не запустила тревел-блог? Серйозно? Ти створена для того, щоб вести людей за собою, а не сидіти у вежі. Скільки ще будеш жити в сценарії «я всіх ізолюю, бо я небезпечна»? Твій дар – це ресурс, а не прокляття. Час створювати свій бізнес на власній унікальності.